І так, друзі, приїхали на водойму в пошуках окуня. Зараз ось така дамбочка, ми в тому році тут були. Окунь був присутній, навіть коробчика зловили. Якщо знайду відео, то зроблю вставочку з коробчиком. Окуня і забагрив походу карпіка. Щось за жопу точно забагрилося. Паличка до 2,5 грамів взагалі не предназначена для цього. Опа. Опа, риба. Дивіться, палка в дугу нічого не можу зробити. Просто тупо нічого не можу зробити. Ох ти що! Красота. Ого, це карпік, да. Може подсака візьмемо, може що? Я так не візьму його. Отакого от коропа вдалося піймати на нашу приманочку. От. Вага буде на фото. От, ну, як завжди, рибку ми таку відпускаємо.
Його молочко тече, диви, молочко, вони ще не одмітали ікру. Самець. Да, молочко тече, да, він буде ще зараз буде оплодняти ікру. Ой, красавець, опана, да.
От, зараз будемо продовжувати тестувати фатіка 1.2. От, він гарно ловить окуня. От беремо такого кольору, називається сливка. Тут зелений глітер. От, у нас іде він в назві плюм. От. І ставимо його на монтажик jig rig паличка 1,5 грама і гачечок типу S59 10 номера. Можна навіть 12-го, якщо знайдете, або використовувати щось з серії для фідерної риболовлі, або там, ну, черв'якові гачки. От тому перші закиди будемо здійснювати вже. Є, друзі, перший окунь. Дивіться, перший закид, перший окунь. От, дивіться. І як вам такого окуня тут хочемо і половити. Дивіться на цього окушка. Так як я й казав, фатік 1,2 плюм. От. Отакий дрібний окунь. Продовжуємо шукати, можливо, знайдемо крупнішого.
Отут потрібно обловлювати отакі от місця, де іде нахилені дерева, сухі конкретно, не живі, а сухі. От, і з-під них буває, що окунь дуже гарними стайками там стоїть. Також ми ловимо з дамбочки, водойма тут мілка, можна сказати, тільки отут біля дамби вона має приямок. Але біля самої водойми, біля самої дамби, хотів сказати, окунь може й не стояти. Але приманку доводимо до самих ніг. Можна навіть отак от подьоргати, типу як відвіз ловити. Буває, що окунь теж. Оба є, дивіться, бачили? Ага, була покльовочка, була. Дивіться знову, ще. Я не дав йому заковтнути. Отако чуть-чуть, типу, на місці, знаєте, як танцюємо. Оба, був. Був. Оба є. Ага, знову. Знову зараз ловимо. Зараз от з цього місця отута. Стукнув. Ага, не зажер. Є окунь, є оба. Дивіться, це був не окунь, це була щука. Сьогодні нам хлопець підходив, казав, що вони запустили трохи сюди щучки. От, будь ласка, перший зріз. А можливо, просто відірвався. Ні, не щука, відірвався, перев'язуюся. Жалко. І так, перев'язався я. Спробуємо. Оба, є, дивіться, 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 друзі, бачите? Стоїть під самою дамбою, ловлю його практично в відвіз. От, знову поставив отакого кольору плюм. Фатік 1.2, і він, ну, ловить так, о, дивіться, як молоком, бачите, вже скоро буде нереститися. Викидаємо, бо зараз будемо всі білі. От, знову. Не хоче тут, а от можна тут. От. Якщо бачите, не можна закинути, але можна от опустити. Він повинен тут стояти. Можна отак от під косину. Оба. Є, дивіться знову. Дивіться. Є. Є окушок. О, бачите, як прикольно. А, знов дивіться, да? Готовиться, напевно, до нереста, бо аж молоко біжить. От. І такий дрібний окунь стоїть. Отут стоїть.
Попробуємо під самою дамбочкою. Він любить такі місця стояти під самою-самою дамбочкою. Ну, можливо, я тут з краю стояв і його налякав. Хоча не повинний. Оба був. Ось тут було. Був тичочок. Схоже на рибалку на балду, но на силікончик. Ну ладно, не будемо гаяти час, хочеться потягати з дальньої дистанції трошки. От. Будемо ловити. Є, дивіться, дивіться, знову під самими ногами. Бачили, під ногами клюнув опять. І дивіться, молоко просто летить з нього. Просто летить молоко. От. Окунь тут схоже в нересті, але клює. Ну він тут не здоровий. От. Ох, блін, обризгав всього. Капець. Повністю обризгав молоком. Зараз ще спробую отак отут понад бережком провести. О, бачили? Бачили, довів, і він все-таки стоїть ось тут під дамбочкою. От. Ну, вже пустий, наче таке відчуття, що донерещується. І одні самці, от такі невеличкі, головатенькі якісь такі сильно. Зараз спробую ще одну проводочку тут і хочу піти он там під камишиком. Якщо він не реститься, то можливо стайка буде більша там, бо тут якби і є клювання, але вони під самою самою дамбочкою. Але окуня тут, в принципі, достатньо дрібного. Оба, віточка. Немає. Переходимо он туди під камишики. Оба, друзі, друзі, дивіться, якого кабана я тут рішив посмикати. І дивіться, який кабанчик. А сірий мені каже, що тут його немає. Ага, немає. Ловить треба вміть. Ще разочок.
Ага, мало. Мало. Отако зараз тут проведемо. І так, прибігли на точечку до камиша, до Сергій. Продемонструє нам окуня. Ну, ви там нічого не бачите, там окунь як два пальці. Але моя теорія працює, що він отут під камишем. Сергій каже, що на викиді прямо під камишом був. От, ну тут трішечки такий ракурс. Не дуже, але я думаю, що зараз буде. О, мені здається, була потичечка. І тут теж вдалося вговорити. Окунчика змінив колір на отакий от півончик. Пробуємо далі. Такі от кунчики. Теж молоко тіче, навірно, не реститься. От. Стоїть в ногах. Отако можна біля камішика закидувати, коротенькі закиди робити. От і проводити біля самого камишика. Щось було якась, напевно, за зілля зацепив трошки, да, щось тут є. Якесь зілля. Можна отако от закидувати під самий камиш. Оба єсть, єсть. Ага, зійшов. От тут. От стоїть неподалік. Стоїть неподалік, зараз пробую добрати. Трішечки, можливо, більшу паузу дати. Оба є, є. Ага, знову зійшов, дивіться. Завернув хвоста. Зараз я його доловлю. Опа. Коротенький закид. Паузи більше, щоб, може, заковтнув. Ні, не хоче, не хоче, не докинув, напевно, до нього. О, це вже далеко закинув. Можна підтягнути трішечки ближче і спробувати аж так от в кущі провести. Не захотів.
Є, гарний окунь. Є окунь гарненький. Такий от окушок. Змінив колір з того, якого починав. Видно, йому все-таки він більше подобається. Сливка така червоний. Я ще розраховую тут на нього піймати карасика, адже тут багато карасика. От в тому році за риболовлю вдавалося ловити по 3-4 штучки. Тому і є така якби ціль вговорити ще карасика. Є. З дальничка знайшов стайку. Знайшов стайку. З дальничка це вже приємніше тягнути. Ну, такі от окуньки клюють. З цієї сторони трішки буде, напевно, шумно, вітер якраз в лице. Зараз спробуємо змінити десь іншу сторону, щоб вітер був в спину. Оба є знову. Знайшов стайку. Знайшов стайку, от тут з виброса отак от стоїть стайка окуня. Дивіться. От такі от на фатік 1.2. Це, звісно, приманочка для microjig топчик. Оба є. Блін, щось хороше зійшло. Це була якась чотенький сходик. Може, крупніший окунь тут стоїть. А може й карасик був. Є, о. О, якась гарна рибка. Це, мабуть, вже окуньок покрупніше, да, тут стайка дійсно стоїть крупнішого окуня. Оба, одвалився. Поспішив трішечки, ну нічого, зараз доловимо. Є. Під самим бережком взяв, під камишиком стоїть. Ну, дрібний. Далі стоїть стайка крупнішого.
Є. Є, взяв, підібрав окунчик. От, тянем, тянем його. От, ну дрібний бере, от, але знайшов приманочку, плюмчик, і отакі окуні клюють непогано. Стоїть чуть-чуть там далі крупніший, але щось. О, якраз вітер стих. Зараз спробую з того ракурса спіймати. Змінили точечку, бо вітер сильно задував, нічого, напевно, не буде чути. Тому перейшли на іншу сторону. І отакі от теж окуньки радують покльовочками. Все далі працює колір слива. Є, вдалося знайти стояночку з окунем. От, ого, непоганенький, дивіться, який окунь. О, це от, напевно, самий крупніший за сьогодні поки. Дивіться, який матрос. З жадною покльовочкою з дна підібрав фатіка нашого. Недалечко від берега. Ось десь так, заброс 10 метрів. Оба, знов покльовочка є. Прямо бачили як? От, ось до тут навіть метрах 5 під ногами стоїть. Зараз швидко перезакидуємося. Далеко навіть закинув трішечки. Є. Є. Окунь єсть.
А багато матеріалу в машині?
От бачите, знову під берегом забравши непоганий окушок. От, ну але починається вже дощ.
Ага, я понял. Ну, якщо ти кажеш, що прям типа туфта, то може.
Ловим далі. Є. Є, під самим бережком дістався. Дістав його під самого бережка. Ну, така от рибалочка сьогодні достатньо непогана. Окунь покльовує. От, не крупний, але тим паче класно можна помікрушити. Дальні закиди не потрібно робити, от тако вдоль бережка. От він стоїть.
Малыш.
Є, дивіться, здалеку. Здалеку вдалося, рішив далеко закинути, трішечки перевірити. І вдалося щось обговорити на клювання. От. Можливо, навіть карасик іде якось так дуже дивно. Зараз подивимось. Ні, це окунь, це гарний на сьогодні, якби. Дивіться, який матрос. Дивіться. Дивіться, гарний який матросик. Гарбузик такий. Ось такий от окунь на мікруху.